Я маю право на захист. Основа прав дитини. Права дитини – це міжнародні норми, що гарантують її захист. Усі діти мають рівні права незалежно від особи обставин. Держава повинна забезпечити до держави право. Право на особисту недоторканність. Ніхто не має права принижувати дитину. Дитина має право на повагу до її гідності. Заборонено застосувати будь-які форми насильства. Право на захист у суспільстві. Дитина має право на забезпечене середовище. Органи влади повинні створювати умови для захисту. Соціальні служби надають підтримку сім'ям. Право на справедливе ставлення. Заборонена дискримінація за будь-якими ознаками. Дитина має право на рівний доступ до освіти та медицини. Поважати різноманітні обов'язки кожної людини. Захист у цифровому середовищі. Інтернет повинен бути забезпеченим місцем. Дитина має право на приватність онлайн. Неприступним е, кібербулінг та шкідливий контент. Куди звертатися? Батьки та інші дорослі, яким ти довіряєш, шкільний психолог, педагог або класний керівник, соціальні служби та діячі гарячої лінії. У разі реальної небезпеки – поліція. Як дитина може захистити свої права? Е, говорити про свої почуття і переживання, просити допомоги, якщо відчуває небезпеку, запам'ятати контакт службової допомоги, довіряти дорослим, які можуть підтримати. Пам'ятай, твої права важливі. Ти маєш право на безпеку та повагу. Ти не один, є люди і служби, які можуть допомогти. Знати свої права означає вміти за себе захистити. Дякую за увагу.